Христос посеред нас, дорогі брати та сестри, перебуваючи нині у храмах на богослужінні та слухаючи Євангеліє, ми почуємо такі слова: як Мойсей підніс змія у пустелі, так мусить піднесений бути і Син людський, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Тож пам'ятаємо, наше спасіння залежить від щирої та живої віри у Христа Спасителя.
На другий день після свята Різдва Пресвятої Богородиці церква вшановує батьків Діви Марії, праведних Іоакима та Анну, та прославляє преподобного Йосипа ігумена Волоцького, чудотворця, який жив на початку XVI століття. Побожна родина праведників Іоакима та Анни перед Богом вирізнялися своїм праведним життям та милосердям. Іоаким мав зазвичай все, що заробляв, розділяти на три частини. Одну він присвячував Богу, другу роздавав жебракам, а третю залишав для утримання родини. Усю милостиню він роздавав таємно від сторонніх, щоб уникнути людської слави. Проте праведники не можуть жити без скорбот, але від них позбавить їх Господь. Так сталося, що Іоаким та Анна, доживши до глибокої старості, не мали дітей, і це велике нещастя стало випробуванням їхньої віри та надії на Бога. І Господь виправдав їхні сподівання та подарував їм доньку, преблагословенну між жінками, яку возвеличують усі народи, пречисту Діву Марію, яка стала матір'ю нашого Спасителя Ісуса Христа. А також нині ми вшановуємо пам'ять видатного співвітчизника і церковного діяча XVII століття, святителя Феодосія архієпископа Чернігівського. Під час навчання у Києво-Братській колегії у серці майбутнього святителя запалало щире бажання присвятити своє життя на служіння Богу. Тож після закінчення навчання юнак прийняв чернечий постриг у святій Києво-Печерській лаврі. За святе життя та дар мудрого слова Феодосія було обрано настоятелем стародавнього Київського Видубицького монастиря. А коли Господь покликав його на єпископське служіння, то ще з більшою завзятістю почав відновлювати православні святині, що нівечилися католиками по всій Україні. Суворий та справедливий у справах церковних, святитель Феодосій водночас запам'ятався сучасникам як людина надзвичайно миролюбна і поблажлива до ближнього. 22 вересня у 1896 році урочисто були віднайдені нетлінні мощі святителя Феодосія Чернігівського. І з того ж дня не припинялися дива та зцілення, які робить святий Феодосій усім, хто звертався до нього у молитві.
У сьогоднішній недільний день, світлий день ангела, зустрічають Іоаким, Анна, Йосип та Феодосій. Возлюблені у Христі, святитель Філарет Дроздов дає нам для життя слушну пораду. Сердитися не корисно. Гнівом можна тільки збільшити роздратування іншого і привести у краще розташування можна тільки терпінням та миром.